Салют! В цьому відео ми продовжимо далі робити наш виріб. Щоб він у нас вийшов естетичним, нам потрібно наші зачищені труби зарізати під 45 градусів. Щоб зарізати круглу трубу під 45 градусів, нам для цього потрібно малюючий маркер, гострі нержаві ножниці, шматочок білосніжного картону і наша блискавична труба. Одну руку беремо наш маркер, іншу руку беремо нашу блискавичну трубу. Ставимо трубу на картон і обмальовуємо маркером. Потім беремо наші нержаві ножниці і вирізаємо коло. Після того, як вирізали коло, ламаємо його напополам. Хоча! Тоді, як коло було поламане, в нас вийшла рівна лінія. По сформованій лінії ми беремо лінійку і проводимо мальовничим маркером. Далі прикладаємо нашу заготовку наверх труби і мальовничим маркером малюємо центр на трубі. З однієї сторони по лінії, а потім з іншої. Після цього беремо щось рівне і по трубці проводимо пряму лінію. Ну і звичайно так само з іншої сторони. Далі беремо нашу заготовку, кладемо наверх її труби однією стороною, викладаємо по центру і проводимо маркером знизу і до середини нашої заготовки. Так, так. Потім перекладаємо нашу заготовку на іншу сторону і малюємо вже з краю труби до середини. Таке має получитися півколо. Далі беремо шматочок клейкої стрічки і з'єднуємо наші півкола по краям, по стрічці, а потім з іншої сторони. Далі кличемо нашого експерта, вдягаємо окуляри, щоб бути самим модним на селі, білосніжні рукавички. У вас має вийти плюс-мінус ось така картина. І по кантику починаємо обрізати. В кінці ми маємо ось такий результат. Продовження буде в наступному відео, а ти підпишись і постав лайк. Бувай!